Ну, мій улюблений курс фінанси, а тема, мабуть, цільова ліквідність. Чому? Тому що тут як ніколи можна побачити, як багато чому треба навчитися нашому неприбутковому сектору. Бо те, що є вже давно визнаною практикою у світі, у нас лише починає застосовуватися. Вступати потрібно тому, що площині завжди потрібно три точки, табурету завжди потрібно три ніжки. Будь-якій нації потрібно так само три сектори: комерційний, державний і неприбутковий. Якщо ми говоримо про комерційний сектор, то MBA вже став мейнстрімом. Якщо ми говоримо про публічне управління, так само багато програм існує на сьогоднішній день. А от коли ми говоримо про управління неприбутковими організаціями, третім сектором, ну, відверто програма УКУ є унікальною. Відтак варто вступати. Компетенції, знайомства, спільноту. От насправді, мабуть, спільнота в поєднанні з компетенціями. От поєднаю одразу якраз спільноту компетентних людей. І саме це стає таким підґрунтям, з якого вже можна далі розвивати державу, націю і будувати якийсь успіх України в майбутньому.